Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні у нас незвичайне відео. Сьогодні у нас розпаковочка е, листа, який ми отримали від Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України. Е, знаємо е, вже зміст е, повідомлення, яке е, знаходиться всередині. От зараз ми дивимося на е, цілісність пломб, тобто цей пакет не вскривався. І знаючи про те, що знаходиться всередині, ми це робимо під відео для того, аби потім зробити певні юридичні дії. Розпаковуємо цей конверт і достаємо ще один конверт. Також дивимось на цілісність цього документа, цього конверту точніше. От, і вскриваємо. Не будемо довго розповідати. У нас вже є електронна відповідь на наше звернення до ЦДАВО. От. Ось ці документи, які ми запитували. Так. Це відповідь людині, нашому журналісту в місті Київ. Дякуємо за витрачений час і енергію. Так, і ось ми дивимось на ті архівні копії, які нам надійшли. Далі ми в відео будемо аналізувати ці документи так поверхнево. От, вони, в принципі, відповідають тим варіантам, які є на сайті Верховної Ради. Так, а ось цей варіант у нас трошки не відповідає. Так, дивимось тут, дивимось тут. Все є, все є. Ось повертаємось до цієї постанови про форму бюлетеня для голосування на всеукраїнському референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це документ шістнадцять шістдесят один дванадцять римське від одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ось що ми знайшли в додатку до цього документу. Форму бюлетеня, яка не відповідає встановленій, встановленій формі, та яка є на сайті Верховної Ради України. Трохи далі ви побачите це все відео. Там трошки перепрошуємо за якість звуку. Зараз пробуємо налаштувати програму. Вона трошки, мабуть, не співпадає з з Windows десять чи щось таке, бо якось дивно я на тому відео шепелявлю. От, так що перепрошуємо. Дякуємо всім, хто нам допомагає копійчиною. Ми продовжуємо викупати документи, ми продовжуємо друкувати газету. Газету передаємо і на передову, і в шпиталі. Одним словом, дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Пропоную більш детально ознайомитися з тими документами, які нами були запитані в Центральному державному архіві, які ми отримали, чотири документи, і співставити їх з аналогами, які знаходяться на сайті Верховної Ради України в електронному вигляді. І перший документ, який ми зараз бачимо, ви бачите на своїх моніторах з позначкою «Архівна копія». Це постанова Президії Верховної Ради Української Р С Р про зміст бюлетеня, що е, виноситься Верховною Радою Української Р С Р на референдум сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Зміст цього документу я вам е, зачитувати не буду, ви ознайомитесь самостійно, я залишу всі ці документи під даним відео на сайті, на нашому Багнет Нації. Єдине, на чому хотілося б загострити увагу, зміст цього документу виглядав наступним чином. Чи згодні ви з тим, що Україна має бути у складі Союзу Радянських, увага, суверенних держав на засадах Декларації про державний суверенітет України? Тобто сімнадцятого березня на референдумі ми підтвердили своє прагнення щодо, в першу чергу, утворення держави, своєї української держави. Цей документ від двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, порядковий номер реєстраційний його сімсот п'ятдесят дев'ять дванадцять римське. Далі на ваших екранах з'являються документи, які ми архівуємо, ну, в такому вигляді архівуємо для себе. І е, цей документ зараз е, я його подаю для того, аби ви співставили, що він, е, в принципі, співпадає з оригіналом, наданим нам державним, Центральним державним архівом. Також бачимо номер, дату, бачимо е, історію документа, Його публікація в відомостях Верховної Ради зафіксована. От, наступний документ з позначкою «Архівна копія» – це постанова президії, постанова Верховної Ради Української Р С Р про проведення референдуму в Українській Р С Р сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Також ви ознайомитеся з цим документом під відео. Цей документ від двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Реєстраційний номер сімсот вісімдесят вісім дванадцять римське. Цей документ також відповідає своєму електронному аналогу, розміщеному на сайті Верховної Ради. От зараз ми бачимо ну, фактично фотокопію електронного документа. Також бачимо статус документа постанова, історія документа, його прийняття, опублікування. Наступний документ, який нами було запитано і отримано, це, знов, бачите, архівну копію постанови Президії Верховної Ради Української Р С Р про проведення сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року одночасно з загальним референдумом опитування населення Української Р С Р для виявлення думки громадян щодо змісту наступного е, союзу. Тобто ще вагалися, в якому форматі е, буде е, наступний союз, і навіть хотіли опитати е, людей щодо цієї форми. Так, от ми бачимо, бачимо пункти цього, цієї постанови. Також їх е, опублікуємо. Тут трошки архів скосив нам трошки. Ми на це, в принципі, не скаржимось на якість цього зображення, ну, хай таке буде. Знов таки, цей документ від двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, його е, реєстраційний номер сімсот дев'яносто чотири дванадцять римське. Цей документ йшов з додатком. Ось ви бачите зараз розподіл видатків на проведення сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року одночасно з загальним референдумом опитування в Українській Р С Р. І тут от ми бачимо по областях видатки. Навіть завізований ось Кимось завізований. Те ж саме ми спостерігаємо і в електронному вигляді. Стоп, стоп. А ні, все, все гаразд. сімсот дев'яносто чотири. І тут у нас сімсот дев'яносто чотири дванадцять римське. Постанова Президії Ради Верховної Ради Української Р С Р. Те ж саме йде додаток до цієї, до цього документу. Так. А от наступний документ, зараз ми на нього прокрутимо. Це постанова Верховної Ради України про форму бюлетеня на голосування на всеукраїнському референдумі, але це вже на іншому референдумі, який відбувся першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, на підтвердження акта проголошення незалежності України.
Наступний документ, який ми з вами розглянемо, з'являється сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року за реєстраційним номером тридцять чотири вісімдесят вісім дванадцять римське. І це е, закон України про назву, структуру і кількісний склад нового парламенту України. Е, наразі цей закон зазначений в відомостях Верховної Ради як чинний. Верховна Рада України постановляє: органом законодавчої влади України є Верховна Рада України. Це стаття перша цього закону. Друге. Верховна Рада України складається із чотирьохсот п'ятдесяти народних депутатів України, які обираються безпосередньо народом терміном на чотири роки і працюють на постійній основі. Народним депутатом може бути громадянин України, який має право голосу, не молодше двадцяти п'яти років на день виборів, постійно проживає на території України. Дуже цікавий документ, я хочу звернути вашу увагу в контексті розглянутих вже попередніх нами документів, які датовані майже півтора річною давниною. Та ж сама постанова про печатки Верховної Ради України. От, тобто спочатку з'являються печатки органу, потім з'являються депутати дивним чином з статусом народних депутатів в Верховній Раді. А потім з'являється, скажімо так, назва самого, самого утворення.
І дана постанова, вона дуже коротенька, відповідно до статті тридцять шість Закону Української Р С Р про всеукраїнські та місцеві референдуми, встановити таку форму бюлетеня для голосування на всеукраїнському референдумі розміром сто шістдесят на сто п'ятдесят міліметрів. До цієї постанови додавалась, додавався зразок цієї форми бюлетеня. Даний документ від одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і реєстраційний номер шістнадцять шістдесят один тире дванадцять римське. І в електронному вигляді додаток бюлетень для голосування на всеукраїнському референдумі має наступний вигляд. Це зміст акта проголошення незалежності України, де в кінці ставиться питання, чи е, підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Так, підтверджую, ні, не підтверджую. Залиште одну позначку із зазначених відповідей, іншу викресліть. Ось іде посилання у нас на електронний оригінал про форму бюлетеня, постанова, статус документа, його реєстраційний номер, номер, історія документа, публікація в відомостях Верховної Ради, відомості. Так, а ось, можливо, той оригінал, який е, був переданий і знаходиться в даний час в Центральному державному архіві. Ось ця постанова Верховної Ради України з позначкою «Архівна копія» про форму бюлетеня для голосування на всеукраїнському референдумі. Той самий текст ми бачимо, який встановлює форму розмірами сто шістдесят на сто п'ятдесят міліметрів. От, документ від одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, номер тут відверто чи затертий, чи підтертий, ну, у всякому випадку, якщо придивитися, то видно шістнадцять шістдесят один тире дванадцять римське. А ось ми бачимо підробку, ту, яку нам надали в, на наш інформаційний запит з Державного архіву, і ми бачимо, що ця форма бюлетеня не відповідає зазначеній формі бюлетеня, яка розміщена на сайті Верховної Ради України.
От, знов таки, щось тут, які-то позначки, хтось щось розписується, чоркає. Незрозуміло що. У нас, в принципі, є е, форма бюлетеня, от, але це не архівна копія. От, от такий вигляд воно е, мало в оригіналі. От, але чомусь в архіві, в Центральному державному архіві такого документу немає, а є підробка. Отже, будемо е, діяти е, відповідним чином, будемо фіксувати е, через е, складання акту е, виявлення підробки в, в матеріалах е, архівних копій. І будемо повідомляти компетентні органи про цей факт. По-іншому не можна. Ви бачите все наочно. Я вам дякую. Хай щастить. На все добре. Все буде багнет нації.